Чоловік пропонує мені з'їздити на відпочинок, розслабитись, перезавантажитись і зрадити з якимось красеним, високим, брутальним, м'язистим. До чого він мені робить такі пропозиції? А робить він такі пропозиції після власних зрад і неоднократних. І у такий спосіб він пропонує вам зрівняти рахунок, аби ви стали рівноправними у зрадах, і аби поселити вас, посіяти вас величезне почуття провини для того, щоби зробити вас ще більше поступливою, ще більше прогинаючою, ще більше мати змоги маніпулювати вами, ще більше підкорити вас собі. І повірте, про те, що це була його пропозиція для врівноваження, так би мовити, рахунку, він забуде. Тільки но йому потрібно буде від вас піти до іншої. Він візьме ось цей факт і ось цей аргумент для прояснення соціуму, чому він від вас пішов.